Все більше помітно на вулицях Хмельницького людей, які пересідають на велосипеди. Велосипедисти кажуть, пересуваючись у такий спосіб, вони економлять свій час та кошти.
На велосипед пересів три роки тому. Катаюсь три роки, наїжджаю в рік приблизно п'ять тисяч. Зимою не катаюсь, тому що це дуже небезпечно. В любу точку міста приблизно в два рази швидше, особливо в часи пік, чим на машині. При тому бензину економія сто відсотків, стоянки економія сто відсотків, на лікарствах економія, напевно, таки тисяча відсотків. Одним словом, для держави це буде дуже невигідно для нашої.
А ще пересування велосипедом – це щоразу корисні для здоров'я заняття фізкультурою та активний відпочинок.
Найкраще відчуття, тому що це є спорт, це є свіже повітря і такий, ну, активний відпочинок.
Велосипедисти сподіваються, що найближчим часом у Хмельницькому з'являться і комфортні та безпечні умови для тих, хто вирішив пересісти на двоколісний транспортний засіб.
Якщо так бути говорити справедливо, то умов взагалі фактично немає. Не кажучи вже про велосипедні доріжки, тут їдеш по дорозі, немає елементарної розмітки для машин, а ми ще хочемо, щоб були якісь розмітки для велосипедистів і таке інше.
Здоров'я вашому організму, заощаджені кошти у гаманці, чисте довкілля та просто хороший настрій ви отримаєте, осідлавши цей транспортний засіб. І можете не хвилюватися, що десь по дорозі у вас закінчиться пальне, і навіть коли ваш двохколісний друг відмовиться працювати, ви завжди зможете помінятися ролями.